Шановні друзі, я хочу сьогодні поговорити про таку <laughs> саму проблемну ситуацію, яка у нас є в країні, а це конфлікт. Конфліктна ситуація, що стосується саме закінчення чи бойових дій, чи воєнних дій, чи воєнного стану, чи стану війни. Ну, тобто це питання щодо мирних домовленостей між, відповідно, українською владою і владою країни-агресора. Я хочу тут наголосити, що здебільшого я хочу оцінити цю ситуацію як юрист з точки зору своєї практики, практики слідчого прокуратури, яким колись я працював, прокурора, адвоката, третейського судді. І зрозуміло, що оці заяви президента Сполучених Штатів, які нещодавно були ним озвучені, перемовини, там поїздки до Саудівської Аравії і так далі. Це нібито все виглядає дійсно дуже, дуже різко з його сторони. І риторика української влади, вона відповідно суперечить позиції Трампа. Тобто Зеленський проти Трампа. Розігрується зараз така сцена, і ми дивимося на неї, і дехто приймає якусь сторону. Але як можна тут оцінити цю ситуацію, і як би я хотів, щоб ви подумали взагалі на неї і подивилися з іншого боку. Справа в тому, що ми знаходимося, ну, ми, народ України, взагалі-то Україна, знаходиться у такій ситуації складній, коли фронт фактично стоїть на місці вже багато часу. І, ну, можна сказати, що фактично 3 роки, майже 3 роки ситуація сильно не змінюється. З квітня 22-го року ми бачимо, що в принципі плюс-мінус ми маємо те, що маємо, але люди потерпають, їх права обмежуються, людей мобілізують, призивають законно, незаконно, по-різному, да? Але Що робити? Коли, наприклад, Трамп прийшов на цю посаду і завдяки, в тому числі, обіцянкам щодо закінчення війни. Яким чином взагалі-то умовити агресора? Яким чином можна з ним домовитися? Яким чином можна вийти на цю угоду? А не думаєте ви про те, що Трамп з Зеленським зараз розігрують таку постановку? Це ж акторська гра, можливо. Так, можливо, ні. Пишіть в коментарях. А якщо це поганий і добрий поліцейський? Трамп грає доброго поліцейського. Він нібито там домовляється, каже, що все буде добре агресору. Ну, якщо на вас нападає хуліган, вже напав. Да? Ця драка, вона йде і вона не може зупинитися. Ну, це як звичайний кримінал. Да? І тут з'являється якась третя особа. І вона починає якось розмовляти з нападником. І вона намагається увійти до нього у довіру. Для чого? Для того, щоб він зупинився, для того, щоб він далі не продовжував. Тому що все-таки у них є якась сила. Хоча Зеленський заявив нещодавно, що українська армія є першою в Європі. Да, я думаю, що він не вважає, що російська армія знаходиться в Європі при цьому. Ну, ладно. Але все ж таки, якісь потужності у них є. Як при допиті злочинця потрібно його з одного боку якось може перелякати, надавити з одного боку, з іншого боку потрібно надати йому можливість вирішення проблеми, показати вихід, зіграти такого доброго, якби, доброї людини до неї, для того, щоб він почав з тобою відкрито працювати, відкрився б тобі. Ну, може, це і не спрацює в даному випадку з Путіним, а може і спрацює, ми не знаємо. Тому саме такі дії від Трампа, вони потребують, реалістичної подачі. Тобто йому повинні повірити. В першу чергу повинні повірити росіяни. Вони Коли вони повірять йому, що він їм буде знімати санкції, що він їм надасть можливість там працювати, торгувати і так далі, вони можуть дійсно припинити свої дії, бойові дії. І тоді у України буде можливість все ж таки перейти на мирний час, розпочати будівництво споруд, захисних споруд, підготувати військовий промисловий комплекс. Люди не будуть гибнути, будуть займатися цими питаннями. Оце і є підготовка і мобілізація. Саме це і є мобілізація. Це питання стосується саме економіки. І люди повинні бути задіяні у цьому питанні. І дійсно, якщо це буде, то ніхто потім не буде навіть намагатися напасти на Україну, якщо в Україні будуть прийняті всі відповідно до закону про оборону, до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, всі необхідні заходи щодо саме забезпечення обороноспроможності країни. А це можна зробити нормально лише у мирний час, коли ніхто не відволікає, коли ресурси не уходять просто так на ті снаряди, які зараз і витрачаються. Тобто треба накопичувати. І це робота, вона потребує системності. Як ви думаєте, може в цьому є причина таких дій Трампа, а не те, що він там з глузду з'їхав, як нам кажуть. От нібито був нормальний, а зараз прямо криша у нього поїхала. І він почав там щось проти України. Може, це не проти України? Може, саме такий є його план? А чи розуміє це Зеленський, чи ні? Можливо, так. Він добрий актор, він теж може підігрувати йому. Тому, друзі, ви, коли це дивитесь на цю всю картину, близько до серця не приймати. Ну, це моя порада. Це моя порада. А взагалі-то можете написати мені, чи правий я, чи не правий у цьому випадку. І взагалі, до чого це може призвести? Мене цікавлять саме права людей, люди в першу чергу. Тому що я займаюся захистом людей. Мене цікавить саме права свободи, щоб закінчилися обмеження, щоб людям дали можливість спокійно, свободно переміщуватись хоча б в країні. Я вже не кажу про виїзд за кордон. А ви що, проти? Пишіть в коментарях. Адвокат Олександр YEVSIUTIN. Все буде добре.